Вивчення вірша Марії Морозенко "Снігурі". Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо тему "Зимуючі птахи". Давайте згадаємо, які ж птахи не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати у нас. Це і сорока, і ворона, і горобчики, і голуби, синички та інші. А є пташки, які прилітають до нас взимку, бо вони дуже полюбляють холодну пору року. Згадали, як вони називаються? Так, правильно, це снігурі. Діти, сьогодні я хочу вас познайомити з віршем Марії Морозенко, який називається "Снігурі". Ось послухайте. На калину у дворі посідали снігурі. В шапочках смушевих, фартушках рожевих. Прилетіли не дарма, бо прийшла до нас зима. Гарний вірш, правда? Давайте з вами вивчимо його на пам'ять. В цьому віршику зустрічається ще, мабуть, незнайоме для вас слово "смушеві". Смушеві означає хутряні, хутряні шапочки у цих пташок. А зараз, розглядаючи ілюстрації, повторюйте за мною та запам'ятовуйте рядки вірша. На калину у дворі посідали снігурі. В шапочках смушевих, фартушках рожевих. Прилетіли не дарма, бо прийшла до нас зима. Молодці, діти, а тепер давайте повторимо іще раз. На калину у дворі посідали снігурі. В шапочках смушевих, фартушках рожевих. Прилетіли не дарма, бо прийшла до нас зима. Час летить дуже швидко. Нам з вами пора закінчувати. А ви повторіть декілька разів вірш з батьками та вивчіть його на пам'ять. Дякую за увагу. До побачення!